Доброго дня! Сьогодні хотілося б розповісти про таку програму, як Peers TV, яка дає змогу переглядати TV онлайн за допомогою ваших iDevice. Для цього нам необхідно скачати її з App Store. О, вона навіть відразу у нас в пошуку. Програма достатньо проста і є безкоштовною. Її можна скачати з App Store або в нашому магазині. Зараз розглянемо основні її функції. Відкриваємо. Відразу у нас відкривається інтерфейс, де даються підсказки, тобто що ми можемо зробити. Ми можемо налаштувати програму на IP-телефонію наших провайдерів, тобто вашого інтернету, там Воля, Київстар і так далі. Далі у нас є розділ популярний, який дозволяє переглядати популярні передачі за сьогодні, за тиждень і так далі. Далі ми бачимо архів каналів. Їх тут достатньо багато, всі вони доступні для безкоштовного перегляду. Ми можемо, наприклад, вибрати канал. Якщо він нам сподобався, відразу програма пропонує нам його додати в наше улюблене. От. Відразу бачимо прямий ефір. Також на деяких каналах доступен архів переглядів передач за 7 днів. Наприклад, ми можемо побачити, що сьогодні було о 12:35.
Эту работу.
Або, наприклад, побачити, що було вчора там, о 17:50.
Неплохое дельце вышло. Теперь, парни, самое главное не спалиться.
Це все доступно вам з вашого девайсу.
Не болтай.
Також програми, які ми відмічаємо улюбленими, вони відразу відображаються на початку нашого списку. Вони відразу у нас формуються якби першими. Далі, наприклад, популярними ми бачимо загалом всі шоу та програми, які на даний момент є найпопулярнішими для перегляду. Ми можемо побачити шоу та програми за сьогодні, а можемо побачити за тиждень. Ось така програма. Також дана програма доступна не тільки з девайсів, так, а навіть з будь-якого комп'ютера. Ви можете зайти на її сайт І переглянути дані програми без девайсів за допомогою iMac чи MacBook. Ось все.